Як перша історія в Біблії показує нам секрети успішного планування та досягнення цілей. Наступає новий рік, і багато хто буде або вже прописав цілі на 2024 рік. Мати ціль – це круто, тому що багато людей не мають цілі, і тому вони не знають, що робити і куди йти. Розпочинається історія з того, що на початку Бог створив небо та землю. В Бога є ціль – створити землю і все, що на ній. Багато людей ставлять цілі, які їм нав'язали друзі, суспільство, і в кінцевому результаті вони розчаровані, бо йшли до того, що не їхнє. І тому перший крок для того, щоб поставити правильну ціль, ти повинен знайти свої цінності, знати, хто ти є і для чого ти це робиш. Давайте подивимося на прикладі Бога. Чому Бог творить людину? А тому, що Він є творець. Він завжди творить щось нове, красиве та геніальне. Він створив її для того, щоб любити, і наділив людину здатною також любити. І для того, щоб поставити правильну ціль, тобі потрібно йти до того, хто створив небо та землю. Якщо цікава тема, як знайти своє істинне призначення, пишіть в коментарі. Якщо буде більше 20 коментарів на цю тему, я відзніму ролик. Другий крок – поставити ціль або декілька цілей на цілий рік. Оприділи, що саме ти хочеш, і постав ціль. В цій історії ціль – це наша земля. А ми знаємо, що земля була створена за 7 буквальних днів. Третій крок – оприділи границі. Коли ти поставив собі ціль, тобі потрібно оприділити границі і поставити кінцеву дату, коли ти саме плануєш її досягти. В нашому випадку ціль досягнута була за 7 днів. Далі ми читаємо, що Бог в перший день творить світло, твердь, потім, коли готовий ґрунт, Бог творить рослини, дерева. Далі, щоб рослини жили, Бог творить сонце, птахів, риб, потім звірів. І вже в самому кінці, коли створені всі умови, Бог творить людину. Тому четвертий крок – розбий велику ціль на менші задачі. Що було би, якби Бог створив людину в перший день? І коли в тебе є ціль, і ти розписав її на менші задачі, фактично в тебе є план дій, а далі пахати, пахати і ще раз пахати. Ось перед вами проста модель, як ставити цілі та розробити план дій. Давайте тепер подивимося, як Бог організовує свій день. Написано: і був вечір, і був ранок, день перший. Не дивно, що є багато порад починати планувати свій день з вечора. Тому сядь ввечері, візьми блокнот, ручку, запиши конкретні кроки, що будеш робити завтра. Ти прокинувся зранку, в тебе є ціль, в тебе є план дій і конкретні задачі на сьогодні. Хіба це не круто? Поки інші думають, чим зайнятися, в тебе є вже конкретні дії. І вперед. Наступне дуже важливо – прокидатися чим пораніше. В ідеалі це 5-6 ранку, тому що після 6-ї півні кукурікають, машини їздять, шуму багато і важко сконцентруватись. Я думаю, що Бог, який творив сонце, то воно появилося не в 12 годин дня. Це були перші хвилини нового дня. І взагалі Ісус завжди вставав рано. Да, я знаю, що це тяжко. І мені тяжко, але нам є куди рости. Далі Господь виконує задачу за задачею. І коли твій день підходить до завершення, подивися, що робить Господь. Він оцінює свою роботу і каже: супер, все зроблено ідеально. І далі та сама схема. План з вечора, встав рано і знову за задачу. Ще дуже важливо пам'ятати, що потрібен відпочинок. Коли закінчився день, сядь, відпочинь. Якщо сидів, йди на прогулянку, зроби 10 присідань, розтяжку і просто відпочинь. Ось так, як цей мій кіт.
Повна свобода думок. І на завершення ще один дуже важливий урок. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив, і він відпочив у дні сьомий від усієї праці своєї. Якщо Бог дав відпочинок для перших безгрішних людей, ти сьогодні повинен планувати теж свій відпочинок. Інакше є таке негативне слово, як вигорання. І поблагословив Бог день сьомий і його освятив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку чинячи Бог був створив. Освятити означає відокремити. Сьогодні люди це втратили. Якщо ти працюєш 5 днів, а потім 2 дні вдома знову рутина, не про цей відпочинок Бог говорив. Навіть якщо ти пішов в церкву, після неї знову в рутину, не про цей відпочинок говорить Господь. Він є творець і знає, коли, в який день і як відпочивати. Коли ти живеш по таким правилам, ти реально щасливий. Тому що Бог пропонує відпочинок, коли ти повністю вільний від рутини. Ти спілкуєшся з сім'єю, друзями, служиш, йдеш в церкву, спілкуєшся з Богом. Ось це є справжнє відновлення та відпочинок. Просто попробуй. І так перед вами проста і чітка модель, як поставити ціль, розписати задачі і організувати свій день так, щоб ти працював в радість, не вигоряв, досягнув цілі і був задоволений від своєї роботи. Ось і все, друзі. Здавалося, проста історія, яку знають навіть діти, але криється така величезна глибина. Якщо хочете більше подібних тем, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підпишіться на канал, впереді багато цікавих досліджень на основі Біблії. До зустрічі!